А давай чесно, в тебе були такі моменти, коли ти приходила з роботи і задавала собі питання, невже це все, що буде відбуватися в моєму житті? Ти прийшла з основної роботи. Не тому, що робота погана, просто ти заслуговуєш на більше, ніж просто відпрацювати вісім-десять годин. Були такі думки? Добре, згадай собі. Якщо були, це є дзвіночок до того, що час змінювати. Запам'ятай. І це дійсно правда, тому що в мене шлях новий дійсно почався от з таких думок. Невже це все, що буде відбуватися в моєму житті? Ні. І тоді я вирішила, що потрібно шукати інші можливості. А коли я вирішила, вони самі з'явилися, уявляєте? І чи було страшно? Та звичайно, що було. Але коли я розібралася, як працює цей бізнес, я побачила, що все можливо. Тому я хочу дати ще одну таку пораду. Пробуй щось нове, пробуй, тому я хочу сказати, що життя, воно дійсно може бути іншим. Не бійся ризикувати.